Добрий день! У нас четверте заняття з навчання грамоти. Минулого заняття ми вчилися розрізнювати довгі і короткі слова. Також ми їх ходили, плескали в долоні і визначали, скільки частинок кроків в цьому слові. Потренуємося, будь ласка, ще. Оскільки тема цього тижня овочі, то ми і сьогодні плескати або ходити будемо овочі. Картопля. Кар-топ-ля. Три кроки, значить, слово картопля ми віднесемо до схеми, в якому є три квадратики. Гарбуз. Гарбуз. Два кроки, два квадратики. Редиска. Ре, дис, ка. Три. Перець. Перець. Два склади. Баклажан. Спробуйте самостійно. Перевірте себе. Морква. Два, якщо ми використовуємо слово морква. Якщо ви обрали слово морквина, то це слово буде мати три частинки. Слово капуста. Три склади. Кріп. Один склад. Ми сьогодні будемо вправлятися у називанні предметів ласкаво, так як мама ласкаво називає вас. Картопля, ласкаво скажемо картопелька. Перець ласкаво буде перчик називатися. Капуста, капустина, помідор, помідорка, морква, морквинка, морквиночка, огірок, огірочок, Також ми вчили слова ознаки предметів. Ми описували предмет, який за кольором, за формою, за матеріалом і за будь-якими іншими ознаками. Ми вирізняли саме цей предмет з-поміж інших таких же. Спробуємо зараз утворити нові слова. Ось це у нас велика морква, маленька морквинка, а сік із моркви буде називатися морквяний. Потренуємося ще. Буряк, бурячок, буряковий сік, гарбуз, гарбузик. Каша буде називатися гарбузова. Картопля, картопелька, картоплинка, а пюре із картоплі називається картопляне. Помідор, назва цього овоча томат. Помідор, помідорка, але сік уже буде томатний. Якими бувають овочі? Якщо овочі достигли рано, то вони будуть називатися ранні. Якщо овочі достигають пізно, ми їх назвемо пізні. Овочі, які ми щойно зірвали з грядки, ми будемо називати свіжі. Овочі, які мають сік, будемо називати соковиті. Познайомимося із словами діями. Я спеціально зараз обрала тільки схеми людей і попрошу вас зараз назвати, що ці люди зараз роблять. Що робить оця людина у верхньому лівому куточку? Стоїть. А ця людина біжить. А ці люди, ціла родина, що вони роблять?
Сидять. А ця людина навчається, пише. Що робить людина у верхньому правому куточку? Веселиться, стрибає, несе. Що робить людина у нижньому правому куточку? Їде, везе. Як ви здогадалися, що у ці, усі ці чорні чоловічки роблять? Так, за зображенням положення їхніх рук, ніг, взагалі тіла, інколи тут зображені транспортні засоби. А що саме ви вмієте робити? Розкажіть, будь ласка. Ми з вами познайомилися із словами-назвами, словами-ознаками і словами-діями. Згодом ми будемо ці слова об'єднувати між собою і утворювати речення. Що ж таке речення? Речення – це коли декілька слів об'єднуються між собою для того, щоб висловити якусь свою думку. Наприклад, у нас є квадратик, тут у нас зображена веселка, тобто ми будемо тут добирати слова або колір, або форма, або розмір великий чи маленький. Це слово ознака. Ось це у нас квадратик із таким задуманим чоловічком, це слово назва. І із зображенням руки квадратик показує, що треба дібрати слово дію. Який предмет що робить? Маленька дівчинка збирає. Руденька білочка сидить. Червона ягідка росте. Будь ласка, познайомтеся із першою буквою українського алфавіту, буквою А. Велику букву А ви, напевно, вже всі знаєте, але нам треба запам'ятати і маленьку букву А. Ось який вона має вигляд. Коли ми говоримо звук А, ми широко відкриваємо ротик. А. Поспівайте, будь ласка.
Звук А буде першим у назві ось цього предмета. Автобус. Повторіть, будь ласка. Акула. Ананас. Спробуйте, будь ласка, скласти букву А із пальчиків. Можливо, таким способом, можливо, іншим, яким вам буде зручніше. Знайдіть, будь ласка, усі букви А на екрані і порахуйте, скільки їх. Потренуйтеся, будь ласка, писати букву А на аркуші і запам'ятайте її. А на сьогодні все. До наступних зустрічей!